Я знову вітаю шестикласників на уроці української літератури. Сьогодні ми говоритимемо про надзвичайно відповідальну пору для хліборобів, а саме про жнива. І, звісно ж, ви дізнаєтеся, які календарно-обрядові пісні співали в давнину українці наприкінці літа. До справи! Хліб є невід'ємною частиною життя людини, до якої ставляться з великою пошаною. Недаремно ж в народі говорять «хліб усьому голова». І щоб цей хліб із поля потрапив на стіл, людям потрібно було багато й тяжко працювати. Не дивно, що люди щиро раділи, дочекавшись нового врожаю. У перший день жнив, святково вбрані, вони вирушали в поле. Господар особисто зжинав кілька колосків, дякував ниві за врожай і благословляв усіх до роботи. І майте на увазі, у давнину не було сільськогосподарської техніки. Люди збирали врожай власноруч. Жінки жали пшеницю та жито серпами, а чоловіки косами. Наприкінці трудового дня, щоб не боліла спина, женці мали відпочити на стерні. При цьому вони співали: «Ой, ниво наша ниво, верни нам нашу силу. Ми на тобі жили, силоньку положили». Великим святом ставало завершення жнив. Найпрацьовитішу дівчину обирали королевою. Одягали їй на голову вінок із колосся, і вона в парі з хлопцем несла до хати останній сніп, прикрашений червоною стрічкою. На Різдво саме з цього снопа робили дідуха. Вінок же господар вішав на стіні і зберігав до осені, щоб саме з його зерна розпочати сівбу озимини. А на полі залишали декілька колосків незжатими. Їх обв'язували стрічками та оздоблювали польовими квітами. Те недожате колосся називали бородою. За народними віруваннями, якщо хлопець пролізав через ту спасову бороду, то мав бути багатим. Іноді у подарунок ниві клали на землю поміж незжатих колосків маленький калачик, спечений із муки нового врожаю.
Борода залишалася аж до оранки поля, як запорука майбутнього врожаю. Протягом усього періоду жнив виконували жниварські чи обжинкові пісні. Це величальні пісні, які співали, аби висловити вдячність природі за врожай та прославити працю хліборобів. Час жнив умовно поділяли на три етапи – зажинки, власне жнива та обжинки. І для кожного етапу були свої пісні. Так, на початку жнив, зжинаючи перший сніп, виконували зажинкові пісні. Дорогою на поле чи додому під час відпочинку співали жнивних пісень, а вже після завершення польових робіт – обжинкових. Звернімося безпосередньо до творів. У народній пісні «Маяло житечко маяло» оспівується період збору врожаю, вінець праці хлібороба, його надій та сподівань. При цьому жито, до якого люди ставляться з великою пошаною, виступає як дійова особа. Послухайте. Маяло житечко маяло, як у полі стояло. А тепер не буде маяти, а буде в стодолі лежати. До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі. До краю, женчики, до краю, то я вам пиріжечка по краю. Котився віночок по полю, просився у женчиків додому. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу. Бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітричку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Нехай же я у стодолі одпочину, поки вивезуть знову на ниву. У цій жниварській пісні зображується винагорода, яку отримали женці за свою працю – добрий урожай. Народ уславлює працю трудівників, а вінок і пиріжки є символами успішного збирання врожаю та подяка за сумлінну працю. Пісню умовно можна поділити на дві частини. У першій господиня припрошує женців братися до жнив, а в другій уже сам житній віночок проситься до стодоли господаря. Інша жниварська пісня «Там у полі криниченька» возвеличує працьовиту українську молодь. Послухайте. Там у полі криниченька, навколо пшениченька, там женчики жали, золоті серпи мали, срібні юрочки, що в'язали снопочки. Добрі були женці, дівчата й молодиці, дівчата косаті, а хлопці вусаті, молодиці білолиці.
У творі зображено сумлінну працю женців, хлопців та дівчат. Возвеличується їхня вправність у роботі. Народ відзначає користь праці, показує, що від неї можна отримувати задоволення. У пісні використано традиційні для народних творів художні засоби, а саме епітети, золоті серпи, срібні юрочки, добрі женці, косаті дівчата, вусаті хлопці, білолиці молодиці, зменшено пестливі слова, криниченька, пшениченька, юрочки, снопочки та метафори, золоті серпи, срібні юрочки. Наприкінці заняття підсумуємо, що вам тепер відомо про жниварські пісні. Ці яскраві поетичні твори виконували під час жнив. У них народ величав ниву, просив бути щедрою та дякував їй за врожай. Загалом пісні мають емоційний ласкавий характер. Для них характерне вживання зменшено пестливих слів та епітетів.
Отже, сьогодні ви перегорнули ще один листок народного календаря і дізналися про пісні, які співали під час жнив. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!